Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами починаємо повторення курсу математики 5 класу. Тема нашого уроку – натуральні числа, дії з натуральними числами, ознаки подільності. І з вами ваш вчитель математики Кравець Валентина Акимівна. Натуральні числа. Які ж числа називаються натуральними? Числа, які використовуються під час лічби предметів, називаються натуральними. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Натуральних чисел дуже багато, безліч, а найменше натуральне число – це одиниця. Для запису чисел використовується 10 знаків. Це цифри від 0 до 9. Пригадаємо, які дії можна виконувати над натуральними числами. По-перше, це додавання. Як же називаються компоненти при додаванні? Перший доданок, другий доданок, і результатом дії додавання є сума. Згадаємо властивості додавання. Перша властивість – переставна. Від перестановки доданків сума не міняється. Сполучна властивість додавання. Вона читається так. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати друге, суму другого і третього числа. Також можна виконувати віднімання натуральних чисел. Відняти від одного числа інше, діти, це означає знайти таке третє число, яке в сумі з другим дає перше. Тому віднімання називають дією оберненою до додавання. Згадаємо компоненти віднімання. Це зменшуване, від'ємник і результатом дії віднімання є різниця. Великі числа ми можемо віднімати у стовпчик. Згадаємо, для того, щоб їх відняти, ми записуємо розряд під розрядом і виконуємо віднімання. Також можна виконувати множення натуральних чисел. Додавання можна замінити множенням. Якщо ми маємо у сума декілька одинакових чисел, то ми можемо замінити. Наприклад, 7 додати 7 додати 7, у нас 7 зустрічається 10 разів, то ми можемо замінити 7 помножити на 10 дорівнює 70. Помножити число А на натуральне число Б, це означає знайти число А доданком Б разів.
Компоненти при множенні. Це перший множник, другий множник і добуток. Пригадаємо деякі властивості множення. Яким би не було число А, завжди, коли ми А множимо на одиничку, ми одержуємо те саме число. При множенні будь-якого числа на 0 ми одержуємо 0. Також ми можемо множити натуральні числа у стовпчик. Які ж властивості множення ми з вами розглядали? Це може бути переставна властивість множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Це сполучна властивість множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, досить перше число помножити на добуток другого і третього чисел. А також розподільна властивість множення. Вона читається так. Щоб помножити суму на число, треба кожний доданок помножити на це число і знайдені добутки додати. Також можна виконувати ділення натуральних чисел. Пригадаємо компоненти при діленні. Це ділене, дільник і частка. Великі числа ми ділимо у стовпчик. Для будь-якого натурального числа А, коли ми число А ділимо на А, тобто одинакові числа, то ми одержуємо одиницю. Якщо ми А ділимо на одиницю, то одержуємо число А. Якщо ми 0 ділимо на число А, то одержуємо 0. Ділити на 0 не можна. Це ви знаєте ще з початкових класів. А також сьогодні ми з вами згадаємо ознаки подільності натуральних чисел. Це такі, як ознака подільності на 2, на 5, на 3, на 9 і на 10. Перша ознака – це ознака подільності на 2. На 2 ділиться кожне натуральне число, яке закінчується цифрою 0, 2, 4, 6 або 8. Ці числа діти назвали парні. Або це цифри у нас, да? А якщо число закінчується парною цифрою, то воно називається парне число. Наприклад, 10, 32, 154, 206. Це в нас будуть парні числа. Також непарні цифри 1, 3, 5, 7 і 9. І так можна сформулювати правило, які ж числа натуральні діляться на 2. На 2 діляться всі ті і тільки ті числа, які закінчуються парною цифрою.
Також згадаємо з вами ознаку подільності на 10 і на 5. На 10 діляться всі ті і тільки ті числа, які закінчуються на 0. Наприклад, 3700 ділиться на 10, а от число 305 на 10 не ділиться. На 5 діляться всі ті числа, які закінчуються цифрою 5 або 0. Наприклад, число 95, наприклад, 4900. А також ще дві ознаки. Це ознака подільності на 3 і на 9. На 3 діляться всі ті і тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. Наприклад, розглянемо число 31 104. Знайдемо суму цифр. 3 додати 1, додати 1, додати 0, додати 4 дорівнює 9. 9 ділиться на 3. Тому і наше число 31 104 ділиться на 3. На 9. Ознака схожа така, як і на 3. На 9 діляться всі ті тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на 9. Давайте з вами розглянемо таке число і визначимо, ділиться воно на 9 чи ні. 5742. Додамо суму цифр. 5, додати 7, додати 4 і додати 2. Сума цифр дорівнює 18, а 18 ділиться на 9. Тому і наше число 5742 ділиться на 9. Ось ми сьогодні з вами і повторили, що таке натуральне число, які ми дії можемо виконувати над натуральними числами, а також ознаки подільності на натуральні числа. Домашнє завдання вам виконати інтерактивні вправи на додавання, віднімання, множення, ділення натуральних чисел, а також ознаки подільності. До побачення! Дякую за увагу!